Яким буде лютий для представників знаку Овен? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Ви перебуваєте в якихось ілюзіях, ви не розумієте реальної ситуації. Можливо, ви ідеалізуєте свого партнера. Можливо, ви дуже хочете йому вірити. Можливо, ви не хочете помічати якісь, от, якісь речі, які є такими от прям кричущими. А ви чомусь хочете їх не помічати, бо вам дуже хочеться вірити, наприклад, в протилежне. Давайте візьмемо додаткову і подивимось, що допоможе в цій ситуації. Допоможе вам відпочинок. Можливо, це сумісний відпочинок, можливо, це сумісна поїздка, де ви зможете розслабитись, поговорити по душам, так би мовити. Можливо, щось з'ясувати для себе, але щось змінювати і розібратись в ситуації, от прям карти Таро натякають, що щось є, якась ситуація, яку ви не розумієте і не сприймаєте об'єктивно. Кар'єра, навчання, фінанси. Так, період непростий, лютий не обіцяє бути легким, але у вас вистачить сил, щоб втриматись. Можливо, вам важко втриматись зараз на посаді, можливо, вам важко завершити якийсь проєкт, можливо, вам, у вас в колективі якісь є проблеми, можливо, це фінансово вам важко, але ви втримаєтесь, ви вийдете дуже достойно з цієї ситуації. Давайте візьмемо додаткову. Угу. А допоможе вам е, помірність. Карта називається помірність. Тобто спокійно, без поспіху, без якоїсь істерики, поступово всі проблеми ви розрулите. І порада від Таро підтверджує те, що говорилось раніше. Вам просто необхіден відпочинок, бо ви знаходитесь на межі виснаження. Подумайте про це.